Світлана приїхала до Києва покласти квіти на алеї пам'яті на Майдані Незалежності. Тут є прапор з іменем її чоловіка. Херсонець Дмитро Павлінський загинув на Харківському напрямку двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, рятуючи побратимів. Про це Світлані повідомив його командир.
Сказав так, що він, він взяв весь огонь на себе. Він побачив вагнерців, які сиділи прикриті мішками, і у нього не було виходу, він взяв весь огонь на себе, а хлопці обійшли і закидали вже гранатами. Але, на жаль, він погиб, маючи дуже багато ранень, які несумісно в житті йому пішли.
Світлана розповідає, познайомилася з Дмитром у Польщі на День закоханих. Разом прожили п'ять років. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік поїхав в Україну. Світлані про рішення не сказав.
Він позвонив, коли був на границі. Я просто рано пішла до праці, бо завжди виходжу рано. Приїхав друг, вони планували це дуже. Він продав свою машину, купили іншу. Він їхав затарений повністю всіма машинами. Утром виходив, казав, іде до праці. А виходило, що вони все це планували вже за неділю. Все купляли, все тренувалися.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Дмитро став до лав Зе Ес У. Служив у складі двадцять третього окремого стрілецького батальйону, взяв позивний «Ультра».
Це, це смішна, направда, історія. Він навіть у такому віці гуляв ігри. Там він був ультра, так він і взяв собі позивний ультра.
Два з половиною роки Світлана раз на три місяці приїздила до Дмитра. Була у Кураховому, Покровську, Слов'янську. Жінка говорить, планували під час його відпустки поїхати у Херсон, але не встигли. Дмитро був дуже позитивною і доброю людиною, пригадує дружина його побратима Інна.
Був дуже доброю людиною, дуже е, завжди посміхався, завжди добрий, нікому не відмовляв. І одного разу запам'ятався такий випадок, коли я приїхала до чоловіка, і вони разом проживали з моїм чоловіком, і він нас зустрів, пригощав кавою, і потім завів до себе в кімнату і сказав: ти щось, я вам, я вам покажу щось, і там на стіні біля його ліжка були картини, які намалювали мої діти.
Старший солдат Дмитро Павлінський нагороджений орденом за мужність третього ступеню, нагрудними знаками головнокомандувача Зе Ес У «Сталевий хрест», «Золотий хрест» та «Хрест хоробрих», пам'ятною медаллю за стійкість, відзнакою командира за сумлінну службу та нагрудним знаком за зразкову службу, почесними грамотами. Дружина Світлана ініціювала створення петиції про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Мріяла про щось хороше, про щось майбутнє, плани сложили. Так, хотів він дуже мати будинок біля моря.
Так завжди жартував в Криму. Вбити байкера і їздить по всьому світу.
Будем жить.
Будем. И давайте друг друга дальше оберегать и хранить друг друга. Україна! Понад усе!